Фу! Фу! Пусти, бігом!
Ближче його. Света, ближче його.
Фу!
А ти пробіжися.
Фу! Пусти, бігом! Фу! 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 Та пусти, ти диви, яка вона собака. Фу! Фу, пусти! Лови! Джек, сюди! Джек!
Ой, Джек малий.
Собака скотина. Джек, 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 Джек. Фу, пусти, фу! Фу, лежать, лежать.
Джек, Джек, Джек!
Фу, лежать! Та пусти.
Джек.
Лежать! Що, лягти не можеш ще що?
Джек, фу, давай.
Лягти не можеш!
Та мене не бій, ти скотобаза. Та не бій, дурочка. Він біля мене треться.
Сюди! Джек, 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 Джек.
Ти за дурочка. Він тебе боїться, Святко.
Джек, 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 Джек.
Він боїться, що тебе вб'є. Мале... Джек, Джек, Джек.
Джек, Джек, Джек,
Ай, мала, мала. Джек, ти продаєшся, 3000 за тебе дають.
Джек, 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 Джек.
Джек, взять! Джек, Джек. Дай мені скакалку, я його зараз приборкаю.
Джек, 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 Джек.
Побігла, Свят.
Фу! Фу!
Джек, взять!
Фу! Фу! Пусти! Фу! Джек! Джек, пусти! Джек, пусти! Собака така неблагодарна! Пусти! Не собака неблагодарна. Я тобі не сповню, я тебе сьогодні на волю випустила, ти собака не хочеш пускати. Фу, пусти! Пусти! Ти собака неблагодарна! Пусти мою ногу! Ой, ручку! Фу! Фу, Джек! Фу! Джек, закрий, зараз прив'яжу!
Дрочить, Джек.
Лежать!
Джек дрочить.
Лежать! Пусти!
Взять, Джек, взять, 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 взять. Джек, взять, взять.
Ти собака неблагодарна!
Джек, раз, два, три. Рви, рви, скотина.
Ти собака не... Пусти, фу, як тебе... Ну пусти, Максим!
Диви, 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 диви.
Ну пусти!
Оце сучара така маленька.
Фу! Ти собака неблагодарна, я тобі зараз дам, я зараз випишу. Фу, пусти! Фу, пусти, ти зараз зуби повиріваєш собі.
Бідний Джек.
Фу! Пусти, Джек! А ти собака неблагодарна, а собака, я не можу.
Ти тяни його.
Диви, що ти зробив, тебе вже кров на ясна.
Да?
Він вже догрався, що в нього кров на ясна.
Бо вірьовка воно красна.
Да?
Фо, Джек, пусти, бігом! Джек! Пусти, ти собака не Фо!
Джек, фу! Фу, Джек! Пусти! Тихо, тихо, тихо. Подожди, не трогай, не трогай, не рви, не рви. Пусти! Просто пусти. Просто пусти, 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 пусти. Джек, фу, фу.
Фо, Джек, фо! Джек, фо, фо! Собака неблагодарна.
Нехай, пусти його, пусти, пусти. Він його погризе і пустить. Сам, він сам відпустить. Він погризе твою вірьовку. Він тільки пустить.
Собака неблагодарна.
Ну то, собака неблагодарна, да?
Не знімай мене.
Та, о, все, Святко, скоріше, дуру. Ото так може водити, він буде пригод за тобою.
Ось вже бачу, но ясен кров.
Візьми його просто так, з ним грай. І временно забереш.
Блядь, мене вкусиш.
По морді собаці дала. Зараз води йому накачаємо. Попила скотина. Світланку познімаю.
Джек, Джек, Джек. Ти телефон виб'є.
Знімаємо знімки. Все.